Так, дівчатка, ну я вже з робочими моментами розібралася. Тепер буду підготавлювати інгредієнти для пирога. Мені потрібно яйця звільнити. А поки буду цим займатися, хочу з вами трішечки побалакати, а точніше відповісти на одне запитання. Учора я його отримала. Запитання звучить ось так. Бачите на екрані, так? Зварила сир, панір за вашим рецептом. Але що я зробила не так, бо з краю дуже солений, а всередині взагалі не солений. Ну, по-перше, у мене є, звісно, встречне питання. Що значить дуже солений? Я вперше стикаюся з тим, щоб якщо солили панір за моїми рекомендаціями, щоб хтось скаржився, що він дуже солений. Тобто мені, якщо ви дивитесь це відео, будь ласочка, напишіть в коментарях, скільки за часом ви його солили. По-друге, для новачків, для тих, хто тільки розпочинає варити сири, хочу сказати, що так відбувається з любим сиром. Тобто, який би ви сир не варили, і як би ви його не солили, навіть ту саму качоту, саму примітивну, саму просту, з наружі любий сир буде, звісно, що солоніший. А всередині він буде не соляний, навіть якщо ви солитимете, та навіть якщо взяти гауду, яку я солю, наприклад, 10 годин на кілограм, і якщо її розрізати там через день, або в той же день, або через 2 дні навіть, то всередині вона не буде просолена, а края будуть здаватися дуже соленими. Чому? Тому що любий сир, який би ви не просолювали, хоч у розсолі, хоч якби ви його натирали зверху сіллю просто, він бере сіль Саме зверху, по скоринки. А потім потрібно якийсь час, щоб ця сіль розійшлася по всій сирній масі і просолила його до самої середини. Це стосується любого сира, любого, запам'ятайте. Чому не рекомендують їсти молоді сири? Навіть качота фреска, ну, да, тобто молода качота, яку багато хто вживає там на п'ятий-сьомий день після сироваріння, хоча я отримувала повідомлення у Вайбер. Жіночка так прагнула навчитись варити домашній сир. Зварила в п'ятницю першу качоту. Ну, маленька, правда, головка була. І вже в неділю вони її розрізали, тому що не терпілось скуштувати, чи вийшло в неї, чи ні. Так от, маленька головка, якщо у вас головка грам 300, 200, ну хай там до 400, естественно, ця головка швидше просолиться. Чому? Тому що саме тіло головки невеличке, і сіль скоріше дойде до середини. Чим більша головка, тим довше сіль ітиме до середини сирної маси. Стосовно паніра, я не чула, я вже казала вам, ні від кого. І панір – це такий сир, який дійсно вживається відразу, свіжим. Хоча є і поціновувачі витриманого паніра, але більшість людей панір вживає відразу. І він просолюється трішки інакше, не так, як напівтверді сири. Він більше проходить усередину сіль, швидше. Але я не розумію, ще раз повторюся, чому мені написали, що ну дуже сольоний. Я ж кажу, ніхто не скаржився взагалі ні разу. В мене одне є припущення, що ви його просто пересолили, ну, тобто перетримали. Панір я солю із розрахунку 2 години на 1 кілограм сиру. Це виходить середньої сольоності панір.
У мене були такі клієнти, які просили, щоб панір був більш соляний. Тоді я збільшувала час. Але також у мене були клієнти, які просили, в них були там у дівчинки проблема з нирками. Вона просила все слабо солене, і в тому числі і панір. Так от вона намагалася навіть замовляти взагалі не солений. Потім сказала так: зовсім не солений не годиться, швидко пропадає. А от із розрахунку 1 година на кілограм, оцей варіант її влаштував повністю. Тобто я солила в розсолі 1 годину на кілограм, менша головка, значить просто вираховувала. І ніхто ніколи не скаржився, що панір по краям, ну прямо дуже пересолений. Тому, щоб ви були готові, щоб ви розуміли, люба головка сира, як би ви не солили в розсолі чи натирали сиром, вона після посолки буде всередині не солена взагалі, а края будуть виражено солені. Чому? Тому що потрібен час, щоб ця сіль від країв розійшлася до середини, з усіх боків отак. Чим більша головка, тим більше на це потрібно часу. Чим вища головка, тим більше на це потрібно часу. Тому що якщо головочка у вас ось отака, дійсно воно швидше пройде. А якщо у вас головка ось отака у висоту, да, конусом, то, естественно, представте, яку висоту потрібно пройти солі, пробратися до середини. Тому до цього будьте готові. І я ж кажу, навіть качота фреска недільної витримки, вона всередині ще майже не сольона. Але є люди, які люблять таке, коли є такий, знаєте собі, баланс смаків. Да? Тобто тут кусаєш, скоринка солоніша, ну, вони кусають інакше навіть. Вони кусають так, щоб кусочок і того, і того захвачувало. Ну, це своя технологія у людей. Ну, є люди, яким нравиться саме такий от баланс, щоб там було не солене, тут солонкувате і, коротше кажучи, одне доповнювало інше. Але це так є. І обійти це не можна. І це не ваша помилка, зрозумійте правильно. Ви ніде не допустились помилки, хіба що з витримкою по часовим пропорціям.
Якщо ви дивитесь це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви солили із розрахунку 2 години на кілограм, чи як звичайну качоту із розрахунку 6 годин на кілограм. Якщо 6 годин на кілограм, то я повірю, що він буде дуже солений по краям. Чому? Тому що панір – це м'який сир, і він швидше набирає в себе сіль, ніж головка напівтвердого сиру любого. Качота, російський, голландський, альпійський, мармуровий, гауда, без різниці який. Ці всі сири, навпаки, я навіть скажу, що тільзітер, цей російський, гауда, там, де пресуються з великою вагою, їх солити потрібно 10 годин на кілограм, тому що вони ще менше в себе вбирають сіль за рахунок того, що вони більш щільні, більш тверді. Тому в цьому нема ніяких помилок, це так є, це так повинно бути. Помилка може бути тільки в часу посолки.